Заселення території сучасної Сумщини відбулося наприкінці пізнього палеоліту. Вчені віднайшли кременеві знаряддя праці первісних мисливців, а біля селища Кулишівка під Недригайловом велике скупчення кісток тварин, у тому числі і мамонта. Це були перші кістки мамонта, віднайдені в європейській частині Російської імперії. Тому тут у тисяча вісімсот сорок першому році встановили незвичайний монумент – пам'ятник доісторичному велетню. В десятому столітті територія теперішньої Сумщини входила до складу Липовицького князівства і була частиною Київської Русі. Саме тоді розпочалася історія таких славетних міст, як Ромни, Глухів, Путивль. У тридцяті-шістдесяті роки сімнадцятого століття відбулося масове заселення слобідських земель вихідцями з різних регіонів України. Вони з багатьох внутрішніх і зовнішніх причин шукали порятунку і спокійнішого життя. Серед поселенців було багато і російських селян, котрі втікали від кріпосної неволі. Так виникли на цій території перші поселення – слободи. Звідси й назва краю – Слобожанщина. Російський уряд відводив слобожанам роль захисників кордонів від кримських татар, натомість обіцяв їм культурну автономію. За короткий період, менше ніж тридцять років, дике поле, яке залишилося тут після татарських набігів, перетворилося на квітучий хліборобський край. Місто Суми було засноване у тисяча шістсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках. Суми мали подвійне значення. По-перше, місто було притулком для населення, яке втікало від польсько-литовського гноблення. А по-друге, слугувало пунктом оборони південних і південно-західних кордонів Російської держави. Керував будівництвом міста фортеці воєвода Кирило Арсеньєв. Він писав царю Олексію Михайловичу: «А город, государь Сумин, стал на реке Псле и на устье реки Сумы». Разом з російськими військовими фортецю будували українські переселенці з-за Дніпра, які стали мешканцями міських посадів і навколишніх слобід. Саме серед них і народилася легенда про мисливські сумки, що дали місту ім'я. За легендою, три суми, наповнені золотом, були знайдені в дубовому лісі, ніби знак благословіння на заснування міста. Внаслідок цієї розповіді емблемою Сумського слобідського козацького полку, який починає свою історію з тисяча шістсот п'ятдесят першого року, було зображення трьох сум. Саме вона у тисяча сімсот вісімдесят першому році перетворилась на офіційний герб міста. Отаман Герасим Кондратьєв, котрий привів перших козаків, став полковником сумців, а в народній пам'яті залишився як засновник міста. Суми обороняли від татар південні кордони Московської Русі і стали нездоланною перешкодою для нападників. Надзвичайно важкими були перші десятиліття життя міщан.
Кров і поранення, полонне терпіння і сидіння в облозі – так казали самі мешканці в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Останній раз Сумина фортеця готувалася до оборони восени тисяча сімсот восьмого року. До Слобожанщини наближалася найсильніша тоді в Європі шведська армія. Загроза була такою серйозною, що сам цар Петро Перший провів у місті два місяці, займаючись реконструкцією сумських укріплень. За мужність і доблесть сумчани отримали від уряду значні привілеї, які дозволили місту вже до середини вісімнадцятого століття стати великим торгово-ремісничим центром. На щорічних ярмарках збиралися купці з Росії, України, Західної Європи й Азії і пропонували найрізноманітніші товари. Гідне місце серед них посідали вироби сумських ремісників – гончарів, ковалів, чинбарів, ткачів, ювелірів. Вигляд міста змінювався. Його центральну частину, де знаходилася вже непотрібна застаріла фортеця, у тисяча сімсот вісімдесят шостому році перепланували під міські квартали. В середині шістдесятих років вісімнадцятого століття слобідські козацькі полки були замінені на регулярні уланські і гусарські полки, а територія Слобідської України перетворилася на Слобідсько-українську губернію з повітовими містами у колишніх полкових містах. У тисяча сімсот вісімдесятому році Слобідсько-українську губернію перейменували на Харківське намісництво. На початку дев'ятнадцятого століття Суми раптом опинилися на узбіччі економічного розвитку. Страшні пожежі тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — сорокового років знищили кращу частину міста. Відродження Сум почалося з будівництва у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Павлівського цукрово-рафінадного заводу, який невдовзі став найбільшим у Європі.